Добрий день, шановні учні! Ми з вами продовжуємо вивчати фізику. Моє прізвище, ім'я по батькові Орлова Наталія Олександрівна. Ми з вами зустрічалися в тому році. Отже, у нас уроки будуть проходити в декількох форматах. Давайте я розкажу. Це у нас будуть лекції, на котрих ми будемо розбирати новий матеріал, вирішувати задачі. Я вам буду показувати, як вирішуються задачі. У нас будуть практичні заняття, на котрих ми з вами будемо розбирати, як ті чи інші задачі вирішуються, і ви вже мені будете показувати, як вони вирішуються. На практичних заняттях ми не забуваємо, в якому форматі записуються задачі. І у нас будуть лабораторні роботи. Лабораторні роботи у нас будуть проходити на різних онлайн-платформах, в залежності від лабораторної роботи. Сучасні технології це дозволяють. У випадку, якщо у вас немає змоги зайти на цю платформу, тоді ми будемо з вами якось це вирішувати. А я думаю, це ми все обговоримо, коли підійдемо вже до цих лабораторних робот. Тепер я хочу зупинитися на практичних заняттях. Практичні заняття у нас будуть проходити в Zoom-конференції. Ми будемо розбирати задачі. На практичних заняттях бажано мати зошит, підручник, ручку. Тобто ми будемо, ви будете записувати задачі, вирішувати їх, я буду вам показувати їх на дошці. Ну і таким чином ми будемо з вами спілкуватися. Новий матеріал буде викладений у вигляді відео, презентації. Можливо, ми також будемо для того, щоб розібратися в новому матеріалі, матеріалі зустрічатися в Zoom-конференціях. Я хочу ще звернути вашу увагу на те, що у вас можуть бути тести. Тести у вас можуть бути тільки, будуть проходити тільки на уроках, тому я дуже вас прошу не запізнюватись на урок, заходити вчасно і дивитись, тому що тести у нас будуть проходити по часу. Отже, діти, давайте згадаємо, що таке електричний струм. Взагалі, дослідженням електричного струму почалися ще з давніх часів. Ми кажемо про те, що давайте згадаємо, Ми всі спостерігаємо дію електричного струму, коли розчісуємось, так? Тобто, коли ви розчісуєтесь, у вас волосся починає притягатися до розчіски. Коли у нас ми беремо ебонітову паличку, потремо її, і вона починає притягувати у нас листочки. Це все ми спостерігаємо дію електричного струму. Отже, електричний струм – це упорядкований рух заряджених частинок. Напрямок електричного струму співпадає з напрямком позитивних зарядів. Які ж умови у нас існують для виникнення електричного струму? Отже, діти, носіями електричного струму є вільні заряджені частинки. Друга умова – це у нас електричне поле. Тобто, ще раз, для того, щоб у нас виник електричний струм, у нас повинно, повинні бути вільні заряджені частинки і електричне поле. Без цих двох умов у нас існування електричного поля, електричного струму, вибачте, неможливе. Будь ласка, занотуйте у себе в зошиті визначення, що таке електричний струм і умови виникнення електричного струму. Давайте з вами також згадаємо, як позначається, якою літерою електричний струм. Будь ласка, подивіться і зверніть вашу увагу, що він позначається цією літерою. Отже, діти, які ж вчені займалися у нас дослідженнями електричного струму? Чи завжди, чи завжди ці вчені були пов'язані, фізиками вони були, чи, можливо, біологи? Згадайте, будь ласка, що ви знаєте про італійського вченого Гальвані? Хто це такий? Якими дослідженнями він займався? Давайте згадаємо німецького фізика Ома і його закон. Як, ну, про закон Ома ми поговоримо трохи пізніше. Отже, ми зараз з вами дамо визначення електричного струму, формулу і ми таким чином, дітки, перейдемо до наступного матеріалу.
Електричний струм у нас дорівнює відношенню електричного заряду до часу. Отже, ми маємо з вами два визначення, але зверніть увагу, тут ми кажемо електричний струм, а фор, і ми кажемо його, даємо загальне визначення, а сила електричного струму дорівнює, це у нас вже величина, тобто у нас є електричний струм, це саме фізичне поняття, і є у нас сила електричного струму, яку ми обчислюємо. Тобто, якщо є у нас якась, якесь фізичне явище, то ми вже з вами казали, то нам необхідно його якось дослідити і визначити. Тому давайте згадаємо, чому дорівнює сила електричного струму. Сила електричного струму – це скалярна величина, яка характеризує електричний струм і чисельно дорівнює електричному заряду, що переноситься через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Тобто, ще раз скажу, сила електричного струму – це відношення електричного заряду до часу. Одиниці вимірювання електричного струму, згадаємо, будь ласка, це ампери. Ампер Андрій Марі – це у нас французький фізик і математик. Він займався дослідженнями електродинаміки, і тому на честь нього назвали силу електричного струму саме ампером. Зверніть увагу на те, що ампер ми завжди пишемо з великої літери. Так, в презентації є невеличка помилка. Прізвище написано з маленької, але ми пам'ятаємо, що взагалі-то пишемо завжди з великої. Отже, що ж створив Ампер? Ампер створив першу теорію, яка виражала зв'язок електричних і магнітних явищ. Йому належить гіпотеза в розвитку про природу магнетизму, яка значно вплинула на розвиток учення про електромагнітні явища. Магнітні властивості тіл зумовлені в них дією молекулярних електричних струмів. Отже, як я вже сказала, ампер – це у нас одна з базових фізичних величин. Які ще фізичні величини ми вважаємо, що вони є базові? Давайте згадаємо. Це і кілограми, і метри, і секунди. Для вимірювання електричного струму у нас є амперметр.
Але перед тим, як дати визначення і згадати, як він підключається, давайте згадаємо, що у нас для того, щоб перевірити дію електричного струму і взагалі ми для того, щоб підключити той чи інший пристрій, ми збираємо, електри... ми збираємо електричне коло. Тобто у нас електричне поло, коло повинно завжди як мінімум складатись з джерела живлення, вимикача, ну вимикач може бути, а може не бути, і е, сам, е, саме е, ті, той пристрій, який буде у нас для, для чого, який буде потребляти електричну енергію. Отже, для того, щоб зібрати електричне коло, ми використовуємо електричну схему. Зверніть, будь ласка, вашу увагу, що у вас внизу показана електрична схема. Отже, діти, у нас, якщо ми маємо силу електричного струму, то у нас будь-яка сила, згадайте, будь ласка, викон у нас ми використовуємо для того, щоб виконати ту чи іншу роботу. Отже, електрична напруга. От саме електрична напруга і характеризує електричне поле, яке створює струм. Що ж це таке? Напруга, перш за все, це фізична величина, яка е, визначається відношенням роботи електричного поля на певній ділянці до електричного заряду, що пройшов по цій ділянці. Тобто напруга у нас характеризує роботу електричного поля. Одиницею напруги є вольти. Названа ця величина на честь італійського вченого Олександра Вольта, який створив перший гальванічний елемент. Один вольт – це така напруга на ділянці кола, за якою електричне поле виконує роботу в один джоуль, переміщуючи по цій ділянці заряд один кулон. Будь ласка, зверніть увагу на формулу, занотуйте її у себе і також занотуйте визначення електричної напруги. Для вимірювання електричної напруги ми використовуємо вольтметр. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що в електричній схемі ми вольтметр позначаємо кружечком, в кружечці написана велика літера В.
Ми з вами не, коли згадували про силу електричного струму, не зга-, я вам наголошувала про те, що амперметр у нас завжди підключається послідовно. А вольтметри у нас підключаються паралельно. Будь ласка, занотуйте схему і зверніть на це увагу. Отже, коли ми кажемо про електричний струм, то обов'язково сила електричного струму у нас залежить від властивостей провідника. Тобто у нас, в залежності від того, як провідник у нас зможе провести електричний струм, у нас ми кажемо про, згадуємо завжди про опір, електричний опір. Занотуйте, будь ласка, зверніть увагу і занотуйте визначення електричного струму, що таке питомий електричний опір, і, будь ласка, як залежить електричний струм від питомого опору, а також довжини у нас провідника. Коли ми кажемо про електричний струм, ми кажемо про те, що електричний струм у нас вимірюється в омах. Ця величина названа на честь німецького фізика Георга Сімона Ома. Але коли ми кажемо про Ома, ми згадуємо не тільки про опір, що він вимірюється в омах, а ще й згадуємо про закон Ома. Закон Ома – це є базовий закон. Тобто без закону Ома ми, ну, не могли б вирішити більшості задач. Тобто це дало великий поштовх для подальшого розвитку і має велике значення. Тобто, що це за закон? Давайте знову згадаємо. У нас німецький фізик, в, досліджуючи електричний струм, він експериментально встановив, що сила електричного струму пов'язана з напругою та опором, тобто сила електричного струму прямо пропорційна напрузі і обернено пропорційна опору. І у тисяча вісімсот вісімдесят першому році на Міжнародному конгресі електриків в Парижі вченими одноголосно було прийнято рішення назвати його ім'ям тепер загально прийняту одиницю електричного струму опор. І також ми кажемо тепер, згадуючи цей закон, який він встановив, ми кажемо, що це закон Ома. У нас на графіку показана Показаний у нас в залежності від сили електричного струму і напруги опір. Зверніть вашу увагу, як у нас змінюється опір в залежності від угла. Отже, коли, для чого ми взагалі, для чого нам електричний струм? Ну, для того, щоб ми від нього отримали ту чи іншу дію. Тобто під дією ми розуміємо, тобто кінцевий результат. Нам для чого електричний струм нужен? Або для теплової дії, що це таке? Обігрівачі наші, наші електричні плити. Світлова дія, що це таке у нас? Давайте згадаємо. Магнітна дія, хімічна дія і механічна дія. Дією електричного струму називають ті явища, що спостерігаються за наявності електричного струму в полі. За цими діями судять про електричний струм у полі, тому що не можна безпосередньо спостерігати за рухом заряджених частинок у провіднику. Тобто, що відбувається ще раз у провіднику, ми дослідити не можемо, але за дією прослідити кінцеве ми можемо. І, і от, тому ми розрізняємо ті чи інші дії. Будь ласка, занотуйте визначення, що таке дія електричного струму, і занотуйте, будь ласка, дану табличку. Отже, давайте, як я вже казала, більш детально зупинимось на діях електричного струму. Теплова дія, як ми вже казали, це у нас і електричні прилади по типу конвектори, електричні плити, утюги. Хімічна дія струму. За допомогою у нас електричного струму ми, у нас відбуваються ті чи інші хімічні, можуть відбуватися ті чи інші хімічні процеси. У нас під час пропускання струму ми спостерігаємо його магнітну дію, тобто притягаються у нас металеві е, різні предмети. І у нас може бути фізіологічна дія струму на організм людини. Як діє електричний струм, проходячи чи по, якщо у нас відбувається контакт? Отже, у нас може бути термічна, тобто у нас відбувається перегрівання і функціональний розлад органів на шляху проходження струму, електролітична, тобто у нас відбувається електроліз в крові, механічна, тобто у нас спостерігається розрив тканин, розшарування, випаровування рідини з тканин, сильне скорочення м'язів і може навіть спостерігатися їх розрив. Біологічна, тобто ми час від часу можемо відчувати роздратування, і світова, тобто у нас можуть, можемо також спостерігати ураження очей. Які ще дії електричного струму ви вважаєте, що є? Або доповніть ці приклади. Отже, коли ми кажемо про матеріали, ми завжди з вами повинні згадувати, що ми розрізняємо в залежності від того змоги проводити електричний струм. У нас речовини можуть бути, ми кажемо, що це провідники, тобто речовини, які у нас добре проводять електричний струм, діелектрики, це речовини, які за звичайних умов практично не проводять електричний струм, і напівпровідники, тобто це речовини, які за звичайних умов погано проводять електричний струм, але у разі підвищення температури або збільшення освітленості значно збільшують електропровідність. Будь ласка, занотуйте дану схему і запишіть приклади, які у нас матеріали є провідниками, які є діелектриками, а які є напівпровідниками. Ви можете для цього використовувати як підручник, можете використовувати е, інтернет або взагалі поспілкуватися з батьками.
І зверніть вашу увагу на те, що у нас ми кажемо, про, що ми з вами казали про дію електричного струму, але для того, щоб отримати електричний струм, ми з вами наразі зараз використовуємо багато вже видів джерел електричного струму. Це у нас джерелами ми називаємо пристрої, які перетворюють різні види енергії в електричну. Які ж різновиди джерел електричного струму ми з вами знаємо? Це у нас і гальванічні елементи. Що це таке? Як ми зараз називаємо гальванічний елемент? Ну, наша батарейка, акумулятори, генератори, термоелементи і фотоелементи. Ми зараз з вами поговоримо про гальванічні елементи. Хто їх взагалі винайшов і як вони з плином часу змінювались. Фотоелементи, що це таке? Це у нас наші сонячні, саме найпростіший приклад, який ви, мабуть, бачили вже багато разів, це наші сонячні панелі, так? Які у нас перетворюють сонячну енергію в електричну. На наступний урок, діти, будь ласка, почитайте, як у нас, з чого складаються генератори і хто їх винайшов. Отже, винахідником гальванічного елементу є Луїджі Гальвані. Явище виникнення електричного струму взагалі перше побачила його жінка. Що ж вона побачила? Вона побачила скорочення м'язів задніх лапок жаби. Жаба була закріплена на, на мідних гачках, і при дотику сталевого скальпелю спостерігалось скорочення м'язів. І дане явище Луїджі Гальвані назвав тваринною електрикою. Він зміг це спостерігати ще у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. Тобто вже у вісімнадцятому столітті ми вже знаємо, вже знали і спостерігали явище електричного струму.
Але саме джерело електричного струму, близько до того, яке ми з вами знаємо, винайшов Вольт. Це італійський фізик Олександро Вольта, який саме і винайшов батарейку, тобто цей так званий вольтів стовп. Як він, з чого він складається, ви бачите на е, малюнку. Тобто у нас є дві пластинки матеріалу, це цинк і мідь. Вони у нас у розчині знаходяться, і ми спостерігаємо дію електрич... таким чином ми спостерігаємо дію електричного струму. Зараз ми з вами більш докладніше розберемо, з чого складається гальванічний елемент і як їх взагалі, як вони змінювались. Отже, у нас у тисяча вісімсот тридцять шостому році англійський хімік Джон Фредерік Даніель і фізик Якобі запропонували інший елемент, інший, інший елемент. Цей елемент складався з двох посудин. В одній містився розчин цинк-сульфату, у який було занурено пластинку цинку, а в інший купрум сульфату, у який було занурено пластинку міді. Розчин з'єднано трубкою сольовим містком, що заповнена розчином електроліту, йони якого не взаємодіють з іншими іонами в гальванічному елементі, наприклад, натрій нітрату. У такий спосіб забезпечується електричний контакт між посудинами. Для того, щоб розчин не виливався, кінці трубки закривають скловатою чи гелем, просоченим електролітом. Якщо у нас електроди з'єднані з дротинками з електричною лампою, то вона буде світитись. Через деякий час в обох склянках можна спостерігати хімічне перетворення. Цинкова пластинка розчиняється, а на мідній е, осад, е, пластинки е, з розчину осаджується мідь. Розмір цинкової пластинки зменшується, а мідної збільшується. І водночас цим ми спостерігаємо послаблення забарвлення розчину купруму сульфату.
Ці хімічні зміни з результатом перенесення електродів з одного елементу до іншого, тобто це у нас типовий електрохімічний процес. У нас ми вже знаємо, наші, будь ласка, подивіться на малюнки, сучасні гальванічні елементи вигляді, виглядають взагалі вже по-іншому. І найпростіший і близький до цього, до сучасного вигляду гальванічний елемент у нас винайшов французький хімік Лекланше у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. На малюнку ви бачите, у нас в металевому корпусі у нас є графітовий стрижень.